Найщирішими вітаннями я, Валентина Фолюшняк, і навчально-корекційні ігри, освітні лайфхаки для наймолодших українських школяриків поки що з математики. Я щиро рада, що ви подивилися дані відеоролики, що ви вислухали мене і сподіваюся, що вам сподобалась навчально-корекційна гра, освітній лайфхак, як Петрик П'яточкін математику вивчав, і навчально-казковий герой, який із своєю методикою пропонує вивчати діткам математику. Сподіваюся, що електронний формат і паперовий формат освітніх лайфхаків принесе вам і вашим діткам лише насолоду щодо вивчення математики і її розуміння, осмислення, а в багатьох випадках переосмислення тоді, коли десь колись хтось зловив гаву. І найважливіше те, щоб діткам і вам було цікаво і творчо працювати. А в наступних відеороликах будемо знайомитися з іншими навчально-корекційними іграми, з іншими навчально-казковими героями, їхніми правилами щодо власної, тобто їхньої навчально-корекційної ігри, освітнього лайфхаку і з їхніми методиками вивчення математики, подачі математики, сприймання математики винятково для діток початкової школи. На цьому слові бувайте здорові, до нових зустрічей!